Доброго дня! Сьогодні я вам розкажу, коли давати вашим ростінням томата води. Давати вам потрібно в дев'ятій годині ранку. Якраз томатам, коли ви дали води в дев'ятій годині, вони якраз весь день їм необхідно води. Якраз вони весь день будуть собі пили. Їм це буде нормально. А якщо ви вже будете давали в сімнадцятій годині дня, ближче до вечора, тоді може кидатися чорна ніжка і земля не буде просохнута. Як часто давати води? Коли жарко, давати кожен день. Коли є дощ на дворі, не давати, не робити чорну ніжку, щоб не кидалися ростіння. Якщо дощ йде на дворі і ви підливаєте, багато є вероятності, що може кинутися чорна ніжка. Розподіляйте вам.